ЯкХрюшаЗимуЗимував. Історія перша. Як Хрюша по дрова ходив. Зима стояла сніжна та морозна. Зайшли до Хрюші сусіди сова та гава. Хрюшо, Хрюшо! Годі, поросятко, в холодній хаті мерзнути. Ходімо з нами в ліс по дрова. Ну й холоднеча, усе, що було, все вдягнув на себе. Як же ти, Хрюша, збираєшся дрова пиляти? Вкутався так, що й поворухнутись не можна. Ох, від такого робітника користі мало. Хіба що хмизу на розпал можеш зібрати. Дивіться, що це за опудало блукає лісом? Самі ви опудала. Ой, хто ж це мене так усього снігом засипало? Який кумедний сніговик, замість носа півморквини. Ой, чого ти мене за ніс чіпаєш? Хрюшо, що з нашим братиком сталося? Не знаю, злякався, мабуть. Прийняв мене за живого сніговика. А я не сніговик, просто валянком по дереву стукнув, сніг на мене й насипався. Ось так. І чого ці зайці знову перелякалися? Ах ти ж безсовісний, на весь ліс галасуєш, ведмедя посеред зими розбудив. А я не знав, що ви тут живете, ваш дім снігом замело. Щоб я цього бешкетника більше не бачив і не чув у нашому лісі. Добре, що сусідоньки санчата прихопили, а я б додому не дістався. А все ж таки не дарма ми до лісу сходили. Он скільки дров привезли. Історія друга. ЯкХрюша зігрівся. Одного морозного зимового дня Хрюша сидів на печі. Піч давно охолола, і порося зовсім замерзло. Дядечко кабанчик приніс дрова. Не рюмсай, поросятко, зараз піч розпалимо. Поки ви, дядечку кабанчику, нарубаєте дров, я перетворюся на крижинку. А ти сам попробуй, одразу зігрієшся. Хіба ти, Хрюша, вмієш дрова рубати? Запитала сова. А що тут вміти? От я зараз. Ух!
Що з вами, тітонько сова? Рятуйтеся, зайченята, Хрюша дрова рубає. Припини негайно, невмійко. Що за шум, що за галас? Поглянь, безсовісний, що ти накоїв? Зараз я тебе провчу. Хрюшо, ходи нагрітися, я пічку розпалив. Дядечку кабанчику, я вже зігрівся. Історія третя. ЯкХрюшаЗимуЗимував. Одного зимового ранку поглянуло поросятко у вікно. Ой, як же я на двір вийду, снігу намело аж по вуха. А ти, Хрюшо, візьми лопату та розчисти стежку. Набридла мені ця зима, то дрова рубай, то в ліс по хмиз ходи, то сніг розчищай. А нам зима подобається, знаєш, як весело на ковзанці. О, я теж хочу на ковзанку. Зробив діло, гуляй сміло. Катайся, Хрюшо, на здоров'я. От сміх, такий великий, а на ковзанах стояти не може. Негарно, Хрюшо, сміятися. Подивимось, як в тебе вийде. Подумаєш, на ковзанах кататись, не дрова рубати. А, тримайте мене, падаю. Це ковзани винні, якісь не такі, дуже слизькі. Не в ковзанах справа, просто ти хвалько і невмійко. Трошки потренуюсь, краще від усіх ковзамутимусь. Гей, малеча, дивіться, наполовину вже виходить. Ха-ха-ха. Там морж в ополонці купається у крижаній воді. Ходімо подивимось. Подумаєш, я теж якось в ополонку провалився. Потім, правда, прихворів трішки. В нас на півночі в крижаній воді навіть малята купаються. От якби й мені так. Для цього треба на півночі побувати. Край той чарівний. Хочеш, я тебе проведу? Хочу, тітонько лисице. Тільки не забудь взяти побільше їжі, йти доведеться далеко. Тітонько Гаво, я дуже голодний. Дайте мені глечик сметани та горщик вареників. Молодець, поросятко, бачу, ти справді в далеку дорогу зібрався. Дозволь, Хрюшо, я тобі допоможу. Мішок з їжею трохи піднесу.
Он там за лісом починається північний край. Щасливої дороги, Хрюшо. Бувай здоровий, як морж. Ой, Хрюша мішок забув. Доведеться самій харчі з'їсти. Обманщиця, як же я до північного краю без вареників дістануся?
Знову ти мене розбудив, бешкетнику. Я тебе навчу зиму зимувати. Ану лягай та спи, та лапу смокчи, аж поки весна не настане.
Не хочу я так зимувати, краще додому втечу. Як темно, здається, я заблукав. Як страшно в лісі уночі. Не підскажете, як мені з лісу вийти?
Ти ба, порося, а ми збиралися пісною кашею вечеряти.
А, рятуйте, допоможіть, за мною вовки женуться. Дякую, дядечку ліснику, від злих вовків мене врятували. І де ж тебе носить, поросятко? Цілісіньку ніч тебе шукаємо. Знову снігу по вуха намете, знову доведеться доріжку навколо дому чистити. Скоріше б вже весна прийшла.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.